Продавав російську зброю і боєприпаси. На Херсонщині Служба безпеки України затримала священника Московського патріархату, який підпільно торгував озброєнням, залишеним окупантами після втечі з Херсонщини. Про це повідомили у спецслужбах. Імені священника там не назвали. Втім, у мережі пишуть, що йдеться про Віктора Інякіна, настоятеля храму на території Херсонської дитячої лікарні. За даними поліції, священнослужитель зберігав ворожі арсенали у двох схронах, один з яких він ховав на території будівництва нового храму Московської церкви у Херсоні. Інший схрон обладнав у підвалі дев'ятиповерхового будинку. Правоохоронці затримали священника на гарячому, коли той намагався продати два переносні зенітно-ракетні комплекси «Ігла» з комплектувальними, вартість яких продавець у рясі оцінив у 115 тисяч гривень.
Фігурант підшукував своїх клієнтів через власні зв'язки, у тому числі в кримінальних колах. Потрапляння зброї до представників злочинного світу могло призвести до загострення внутрішньої обстановки у Херсоні, зокрема через спроби провокацій з боку російських спецслужб. Йдеться в повідомленні.
В арсеналі попа були також кулемет і автомат Калашникова з комплектувальними, бойові гранати F1 та майже 7 тисяч набоїв до автоматичної зброї, у тому числі великокаліберних. Зловмиснику загрожує до 7 років тюрми. Після експертизи усю зброю передадуть на потреби Збройних сил України.